П'ята ранку, було темно, було тихо, як в раю. Ти прийшов на нашу землю, щоб знайти тут смерть свою. А ти думав, сучий сину, чадо чорної пітьми, що тебе із хлібом сіллю будем зустрічати ми? Ні, тебе зустріне куля, моя куля у бою, щоб роки тобі зозуля не кувала у гаю. Ти прийшов, як злодій, підло і підступно, і тому я уб'ю тебе, як світло убива завжди пітьму. Я уб'ю тебе, мій враже, за Житомир, Київ і Львів, і ніхто мені не скаже, що людину я убив. Бо ти зовсім не людина, син двоглавого орла, не дарма твою країну звуть імперією зла. І твої мерзенні кості без скорботи і жалю на церковному погості я голодним псам скормлю. Ти злочинець, а не воїн, ти пройдисвіт і палій, ти могили недостоїн у святій землі моїй.